Ні, ну, в принципі, в нас тут така хіпова компанія собралась, що я можу взяти там табуретку або сісти отак, там попросити, щоб стакан віскаря принесли.
Юридична компанія «Надійний правовий партнер». Мене звати Лук'янчук, я адвокат.
І сказати, ну що, давайте цей там.
Вже понад п'ятнадцять років супроводжуємо бізнес-процеси.
У нас поток про бізнес, да?
Ми такий самий бізнес, як і ви.
Ну то що, яка цей собівартість пшениці в двадцять третьому році у вас буде, га?
Віримо в ваша дія, ваші проблеми щодо партнерства, щодо працівників, щодо перевірок.
Хто знає?
Наша задача – полегшити ваше життя, щоб ви спокійно займалися своїми бізнес-процесами і втілювали свої мрії.
Краще в доларах. Сколько доларів?
А ми будемо захищати вас.
сто вісімдесят? А здавати по сто тридцять будеш?
Адам точка УА – цифровий аграрний маркетплейс.
Тобто ти ще по чотири, по сорок баксів на тоні доплачуєш?
Створено більше двадцяти трьох тисяч пропозицій за вигідними цінами та зі швидкою доставкою.
Багата ти людина. Ні, а якщо чесно, тамада, мені презентацію включать?
Широкий асортимент товарів для агроробіт на відстані одного кліку від рукавиць до тракторів.
Чи ні? Да? А, ну тоді я спокійний.
Миттєвий доступ до агромайданчика у зручному додатку Адам точка УА.
Ну, то есть не, потому що мала бути презентація. <laughs>
Маркетплейс гарантує постачальникам вигідні умови співпраці та стовідсоткове влучання в цільову аудиторію.
А якщо серйозно, що сто вісімдесят доларів будете вирощувати?
Адам точка УА – великий діджитал-хаб, який об'єднує тисячі фермерів з усієї України.
Хорошо, а підніміть руку, хто вже порахував, скільки буде коштувати пшениця ваша в двадцять третьому році.
Найсвіжіші події та тренди агросфери в одній стрічці новин у вашому смартфоні.
А ну, підніміть руку.
Адам точка УА на варті цифрового агромайбутнього.
Так, раз, два, три, чотири. П'ять, Настя, бачу. Все? А остальні що робили? Добрий вечір. Да, у нас е, старше покоління підійшло. Е, вони кажуть, що не треба рахувати е, планову вартість тони, треба вальнуть все в гектар, а потім подивитися, о, що то вродило. А потім дивитися вже вартість тони. Правильно? Це ви ж тільки що так сказали? Так. Так. Сто процентів від бозі залежить. <laughs> Але ж я прошу вибачення, ми можемо порахувати опади. І, до речі, ще один інсайт для вас. До війни лімітуючий фактор в дев'яносто п'ять відсотків господарств України, увага, дев'яносто п'ять, лімітуючим фактор була волога. Сьогодні лімітуючий фактор добрива, а точніше ціна на добрива. І у вас, всі, хто зараз тут сидить в залі, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків лімітуючий фактор буде добрива. Тобто вам просто тупо не хватить фосфора і азота на планову врожайність, на яку у вас впаде дощ. Вибачте, може я вас розшокував, але ви не доберете врожайність через те, що не докормите.
З приводу бозі, опади рахуються? Абсолютно рахуються. Даже в цьому залі є, мабуть, чоловік п'ять, які підтвердять мої слова. Я їм показував, як це робиться. Підніміть руку, хто знає, як порахувати плановий врожай від опадів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будь ласка. Сто процентів, ми ж не знаємо. Та сто процентів. Тож дивіться, а ще, ще я так спитаю, а буває один рік похожий на другий? Правильно, не може, це неможливо. Але якщо ми візьмемо статистику погоди за п'ятдесят років, ви не повірите, настільки роки однакові. От просто однакові. Один в один. Тобто ми маємо не робити прогноз і нічого не рахувати, тому що Бозя не дасть. Чи ми маємо піти, зробити фундаментальну роботу, прогнозувати врожайність, порахувати опади в суху масу, збереження вологи від попередника, запланувати живлення, порахувати фінансову модель і знати, що в нас має бути отакий прибуток з гектара, да, і знати, окей, якщо спрацює ризиковий фактор, буде трошки менше опадів, значить ми вийдемо в ноль. Чи може все-таки спокійно сидіти і сказати, та щас фіганем в гектар, е, і Бозя дасть буде, а Бозя не дасть не буде. Ну, come on. Тут зібрались не ті люди, які надіються на Бозю. Тут зібрались люди, які хочуть дізнатися, як порахувати, скільки заробити грошей і як заробити більше. І, кстати, презентація має сьогодні про це. Е, колега старший з зала, я, вибачте, якщо вас не хотів обідати, але це дійсно працює. І навіть в цьому залі є люди, які знають, як це рахується. Так, я через той спитав, скільки коштує тонна пшениці в двадцять третьому році. Тобто зараз пшениця в фазі до двадцятої. У всіх погано покущилась пшениця в основному, тому що пізно сіяли, тому що дощило. От, але ви вже знаєте, скільки буде вартість тони. Це нормально. Це так працюють прогресивні аграрії. І вчора всі дівчата казали тост, як нам приємно з цими аграріями працювати. Тому що це не якісь там е, по коліна в чому-то там, а прогресивні люди, і нам з ними приємно. Дівчата казали хлопцям тости за столом. Давайте похлопаємо нашим дівчатам. Так, я, я піду до презентації, можна? <clears throat> Окей, дякую. Е, презентація називається «Як заробити сто сорок мільйонів гривень без інвестицій за один рік». Е, це Іра мене попросила, ну, організатор. Каже, давай якусь таку тему, щоб всі захотіли прийти послухати.
Ну, інтересно ж, правда? Ну, типа, баб, бабки, бабки. Насправді, презентація про агрономію, але запакована в бабки. А, мене звати Богдан Лукіянчук, я агроном, я засновник Growex Agro Digital Holding і інвестор. А, підніміть руку, хто вже знайомий, хто тільки що познайом... хто знайомий, підніміть руку. А, ну вже почти родичі, круто, дякую. А, моя місія – допомагати годувати світ. Я агроном. Я роблю це по-своєму, у мене для цього є Growex Agro Digital Holding. На сьогоднішній день це шість бізнесів: дистрибуція, освітньо-консалтингова компанія, лабораторія, маркетингова компанія і фермерське господарство. Підніміть руку, хто вже користувався продуктами Growex. Ну, багато родичів, круто. Дякую. Отже, то як заробити сто сорок мільйонів? Я буду говорити про реальний кейс реального господарства, в якому все гарно працює. Ну, типа, гарний власник, гарна, класна команда, ну, тобто повноцінна команда, є агрономічна служба. Ух, як це були самі складні зустрічі в моєму житті, коли я дивився, що в мене назначена з ними зустріч, я такий, о, опять Рубілова буде. <laughs> Ну, типу, там реально живі, круті агрономи. От. І в нас були дуже насичені зустрічі, вони мене прям вижимали. От. В них є виконавчий директор, наглядова рада, обліку... ну, повний комплект, круте, повноцінне е, працююче господарство. Акціонери наняли Growex Academy команду як тюнінг. Ну, типу, а давайте ще що-то там, ну, докрутимо. Да? Е, що можна з такого зробити? Е, ну, типу, що можна такого зробити? Е, господарство не маю права називати, тому що це людські гроші, мораль і податкова. Але, мабуть, мені це і не треба, тому що вже в Україні більше двох тисяч господарств, які приблизно ту саму процедуру пройшли, тобто соціум скаже, що, ну, не, не скаже, що це неправда. Окей. Е, да, і таких історій вже більше двох тисяч по Україні. Е, що можна такого зробити, щоб заробити? Нормальна команда, нормальне господарство, все працює. Откуда стільки заробітку додаткового? Ну, що за rocket science? Я буду розказувати по частинах, по порядку. І так, перші сорок два мільйони гривень додаткового прибутку були, ну, зароблені, зекономлені, це майже одне й те саме, додаткові гроші. А, крок перший. Розуміння, де ми є. Ми це називаємо Growex Academy рекогностування. Ми рахуємо суму опадів, суму температур, коли відновлюється вегетація, коли закінчиться вегетація, які ґрунтові умови, який рельєф, от, і які геоекономічні чинники є. А, що ви бачите на цьому графіку? Що він нам показує? Температура.
Це добова температура, правильно. А, а ще? Це дати, це середньодобова температура, кстати, спойлер, це за десять років. Це з, з двадцять першого по дві тисячі, з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять перший. Ось це. Середня добова температура за рік. Що ви на цьому графіку ще бачите? Круто, ти, мабуть, фермер два нуль проходив. Серйозно? <laughs> Круто. <laughs> Я там даю інструкцію, як будувати цей графік. Хорошо. Насправді, я коли дивлюсь на цей графік, я бачу такі речі. Ось ваш останній мерзлоталий. Ось пшеничка відновила вегетацію, треба починати польові роботи. Ось це посів пшениці і кукурузи починають. І тут є чітка дата, двадцять перше нуль четверте. Дивіться, ось бачите, пік пішов від десяти градусів. Це коли всі думають, що типа там, знаєте, як агроном без штанів на полі, там, що-то там цвіте, ну от ці всі історії, що пора сіять. Ну, бляха, ось показує, дивись. Ось прогрілось, ти думаєш, що пора сіять. Потім впала температура, ґрунт остиг. Якщо тут кукурузу посіяв, ключка змерзла і капець твоїй кукурузі, дві тонни не добрав. Дивишся просто на графік, нам треба десять градусів і більше, менше нельзя. Бо якщо в, в холодному ґрунті лежить насінинка, що з насінинкою? Кабзда насінинки, да. От. Через то ми бачимо чітку точку, коли починати сіяти. Це ось, бачите, температура впала. Це пройшов дощ для вашої глибокої обробки ґрунту. А це ось звідси, ось закінчилась вегетація. А отут треба посіяти края крайні озимину. Чого? Бо не хватить триста градусів до закінчення вегетації, щоб двадцять п'яту фазу набрати. Отак агроном дивиться на графік. І вам треба піти купити метеодані або купити метеостанцію, щоб вона це зібрала. І це тільки температура. Я можу на слайд назад вернути. Треба купу чинників обрахувати для того, щоб ми знали, скільки на цьому полі, в цьому господарстві можна заробити бабла. Ну, вибачте, презентація про бабло. Кажу, як є. Окей. Крок два. Фінансове моделювання. Тобто ми знаємо по теплу, по вологі, що в нас може бути, можемо встановити планову врожайність. Да, і ми можемо, можемо і маємо розрахувати потенціал культури в конкретних умовах. Мінус витрати на вирощування в конкретних умовах. Тобто, ви знаєте, скільки тепла, скільки опадів, да, скільки може бути врожаю, ви знаєте, скільки на цей врожай там, що то треба потратити, і можете построїти фінмодель. Базову, просту, не точну, не треба точно. Да, це, це модель. Ну, як знаєте, там, е, хто старше, да, може там був конструктор желізний, да, чи Лего. Це не значить, що це болід. Але це модель, побудуйте її, потім з неї можна побудувати щось краще. Мабуть, ви могли подумати, що, бляха, банальні речі. Що так все понятно. Підніміть руку, в кого є фінмодель.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А остальні, де ваша фінмодель? Ну, типу, ви не можете порахувати, скільки коштує виростити і скільки ви хочете потратити? Це банально, але якщо ви її порахуєте, то ви зразу будете бачити, яка культура вигідна, яка невигідна, коли треба вкласти гроші, які треба робити роботи і так далі. Воно все стає абсолютно логічно понятним. Хоча модель буде супер неточна, це нормально на першому кроці. Чого? Бо тому що на кожному наступному ви будете доуточнювати модель, і в кінці, коли ви пройдете всі кроки, вона буде, ну, блін, супер точна, процентів на дев'яносто. Окей? Ну, <clears throat> да. <laughs> Ще раз. Я вже питав, але е, да. Е, ви будуєте фінмодель і можете дізнатися собівартість пшениці, яка ще, яку ще не зібрали, тому що ви вже понесли затрати. Оренда, насіння, протруювач, сівалка і так далі, і так далі. Ви вже понесли затрати, вже купили добриво, вже купили гербіцид. Вони вже у вас в складі. Що ви на пшеницю ще не купили? Ану скажіть. Кас не купили. Ну окей, да, ще. Ну, вже мали би купити засоби захисту. Що ще не купили? Ви вже все знаєте. Даже скільки треба солярки на ваш комбайн. Ну, ви вже все знаєте. От. Е, конкретно в цьому господарстві ми знайшли збиткові культури. Господарство вирощувало, <laughs> вибачте, почти тисячу гектар збиткових культур. Тобто ти вирощуєш тисячу гектар якоїсь культури або культур, і за те, що ти виростив, допустим, там чотири тони цієї культури, ти на гектар докладаєш триста баксів. Ну, типу, що це за меценатство? Ми просто міняємо ці культури і вибудовуємо з них нову сівозміну. Третій крок, власне, складання сівозміни. Планова сівозміна теж дає змогу оптимізувати обробку ґрунту. Чого? Тому що коли ти знаєш, що у тебе ось на цьому полі наступні десять років будуть рости отакі культури, ти можеш оптимізувати, мінімізувати обробку ґрунту. Там куча бабла. Просто куча бабла. При тому всьому, що якщо ви мінімізуєте обробку ґрунту, якість ґрунту ще й буде рости. Пара-пара-па. Пу. Окей. Е, <laughs> хтось хлопнув. Е, на кожному конкретному полі будуть свої кращі або гірші попередники. Це нормально. Е, на цьому етапі ми треба домовитись з самим собою, що ми хочемо вирощувати. Чого? Тому що коли ти бачиш, там, ну, наприклад, якщо це південь, да, на соняшнику заробляєш чотириста баксів з гектара, на пшениці сто баксів з гектара. Що хочеться вирощувати? Те де чотириста баксів з гектара, звісно. Та сама історія з кукурузою в центрі України і так далі. От. Через то, коли ти це склав, ти це бачиш, ти вже не думаєш там про Кращий попередник, там напої солому роздать, ну і всяку таку фігню. Да? Ти бачиш, ти втрачаєш чи не дозаробляєш триста баксів на гектарі. Ну, типу, come on. Або навпаки, є ще й культури, де доплачуєш триста баксів на гектар. Сам собою, коли гроші бачиш, вже починаєш договарюватися, якої культури більше хочу, строїш структуру сівозміни і потім структуру натягуєш на фізичні поля і розтягуєш років на десять. І потім під це плануєш обробку ґрунту. Це взагалі кайф. Ну, це дуже круто працює. От. І конкретно в цьому випадку за допомогою перших трьох кроків ми зекономили сорок два мільйони гривень. Наступні вісім і вісім мільйонів – це складання технологічної карти під сівозміну. Тобто технологічна карта всіх робіт по кожній культурі з прив'язкою до попередника. Тобто ми оптимізували обробки по культурах і, відповідно, до сівозміни. Поки у вас немає рекогностування, поки у вас немає фінмоделі, поки у вас немає сівозміни, ви не можете будувати технологічну карту і планувати обробку ґрунту. Це неможливо, це неправильно. До мене дуже часто приходять з запитаннями, яка сівалка краще? А я хочу Мзурі. А може Джон Дірку купити? А, а, а плуг чи чизель? Да? А ноутіл чи стріптіл? Що лучше? Блін, колеги, ну типу, якщо у вас нема побудованої фінмоделі і сівозміни, ви не можете побудувати обробку ґрунту. Це неадекватно. Ну, це я вам як агроном кажу. Це взагалі неадекватна історія. Ну, я, я поч... ну, люди приходять з такими питаннями, да? Я питаю, а яка сівозміна, що по чому? Каже, ну так, так, так. Кажу, а яка задача? Ну така, така, така. Потім питаю, то що лучше? Він каже, а, все поняв. Ну, типу, просто задайте питання, що за чим у вас іде, і це автоматично, сівозміна – це задача на обробку ґрунту. Відповідно, за допомогою систематизації обробки ґрунту господарства є можливість покращити стан ґрунту і зекономити бабло, значить заробити. Е, якщо чесно, коли з такими старими хазяйствами працюєш і великими, як правило, там ще лишніх железяк на мільйон баксів знаходиться. Ну реально, просто можна лишні железяки продати на мільйон баксів. Вони в хазяйстві тупо лежать. Сівалка, яка не може посіяти, три запасних плуга, Селфорд купили, який обробляє сімнадцять гектар пасовища. <laughs> Блін, ну, типу, реально можна знайти ще на мільйон баксів, що продати. А, наступні дев'ять мільйонів з половиною – це вибір насіння. Сорти і гібриди мають а, вирішувати проблеми вирощування культури на конкретному полі. У нас оце поле з оцим попередником, з таким потенціалом, тут там є, не знаю, вовчок, там ще щось. От проблема, це поле. І ми під нього підбираємо гібрид. Так має бути. Гібрид або сорт має вирішувати проблему конкретного поля. Запам'ятайте. От. Ну і таким чином зекономили ще дев'ять з половиною мільйонів. Як ви думаєте, що це таке?
На чому можна зекономити шістдесят один мільйон гривень? Податки не, не заплатили? Ви що? Нельзя. Чого? Внесення чого? Чоловік п'ять сказали добрива, да. Це система живлення. На системі живлення, як правило, не знаю, на щастя чи на жаль, поки що зараз най-, найбільша оптимізація. От, крок шостий, ми складаємо систему живлення. Питання до вас. Та й що? Паліво. Ну, багато людей вже курси академії пройшли, всі вже знають. Я ж хотів, щоб інтрига була. Колеги, скільки треба добрив? О, дякую. А ще? сто кілограм, а ще? Ну, да, десь приблизно такі відповіді зазвичай, там сто кілограм, стільки грошей хватить, що є в дистриб'ютора на складі. Да. Я настільки часто це повторяю, що я вже почав називати це теорема Лук'янчука. Ну, тобто мене. Тому що добриво дорівнює, треба мінус є. Де добрива – це кількість, ну, власне, вже добрива, не елементи, а добрива, які, з яким вмістом і прийоми їх внесення, оце треба. Це під ваш запланований урожай потреба елементів, це не добрива, це елементи. Да? А це те, що у вас є в ґрунті. Окей? Ми компенсуємо елементи під запланований врожай по попередній формулі. Відповідно, на цьому, підібравши добрива, способи їх внесення і так далі, під планову врожайність, ще шістдесят один мільйон, будь ласка, в студію. От. А зекономлені гроші – це зароблені гроші. Відповідно, завдяки рекогностуванню, фінмоделі, сівозміні, техкарті, насінню і добривам ми можемо переходити до останнього кроку. Як ви думаєте, що це за останній крок, на якому ще вісімнадцять мільйонів заробили? Правильно, зе зе ер. Крок сьомий, ми складаємо систему захисту. Вона, як правило, йде саме остання в систематизації. Чого? Тому що система захисту, вона як демпфер, як отбойник, да, який має повністю вам все відрегулювати. Падалицю, там, ваточник сирійський, там, ну, якісь болячки, тому що попередник не такий, ще щось. Да, тобто система захисту – це демпфер, який має все скомпенсувати. Препарати мають вирішувати лише ті проблеми, які ви не змогли вирішити в попередніх кроках. Обробкою ґрунту, живленням, ну і так далі.
Тут вступають ЗЗР. Поки ви не можете встановити проблему, не купуйте, будь ласка, препарати. У мене був виступ на один поверх вище, да, я про фунгіциди розказував, як продавці приходять, продають фунгіциди. Хто бачив, молодець, хто не бачив, ну, вже нема часу. Але, ну, типу, логіка там просто жахлива. Продавці продають те, що їм треба продавати. На жаль. Відповідно, поки ви не можете встановити проблему, не купуйте препарати. Докопайтесь, в чому проблема і як вона рішається. В інтернеті є інформація. Якщо не виходить, приходьте на Growex Academy. Відповідно, оптимізувавши систему захисту, зекономили ще вісімнадцять мільйонів. Ну і відповідно, в цілому, конкретно цей кейс – це сто сорок мільйонів гривень. Просто з нікуди. Не купляли техніку, не довстановлювали якісь там карти, спутники, навігатори, відключення. Ні, ні, нічого. Просто порахували погоду, порахували сівозміну, склали техкарту, повикидали все лишнє. Будь ласка, сто сорок мільйонів. А? А на гектар зараз швидко не порахую. А, дивись, там господарство в цілому одинадцять, але в них є трохи заболочених. Там у нас ще була окрема програма по заболочених. Через то це десь до десяти тисяч. Оце. Окей? А таких господарств, в яких просто зробити домашню роботу і заробити більше бабла, їх дуже багато. Навіть в цій залі зараз сидять люди, які сьогодні до мене приходили, здоровались і казали, типу, я не знаю, що робити, я буду збитковий. Я кажу, бляха, порахуйте. Ну, будь ласка. Завдяки чому досягаються такі результати? Ну, як це працює? Насправді, це мій корисний винахід. Я вже про нього вам розказував, мабуть, багато разів, якщо ви були на похожих конференціях. Да? Я це називаю алгоритм систематизації господарства. Це мій корисний винахід. Я е, осягнув логіку всього того, що відбувається в фермерському господарстві, в агробізнесі, взагалі як це працює. Да? Як наслідок... А, і ще до мене по дорозі прийшло там пару десятків тисяч запитань від таких людей, як зараз ви. Да? Я це все через себе переварив, в мене вийшов отакий алгоритм. Тобто треба за отаким алгоритмом систематизувати господарство. Не спочатку купити гербіциди, а потім планувати обробку ґрунту. Да? Або спочатку купити якусь, е, що там, е, круту сівалку новтіловську, да? А потім, щоб вона стояла, валялась, тому що в сівозміні немає що робити. Ну, типу, саме така має бути послідовність. А, я ще поки тут. А, зі мною колеги із Growex Academy, е, Настя і Діана, ось вони, будь ласка, в них можна все прийти запитати.
У мене посиланнячко на мій Instagram, там можна мене щось спитати. І у нас зараз буде розіграш. Хто підходив на стенд Growex Academy? Це Настя, керівник Growex Academy. Привітайте її, будь ласка! Ми зараз будемо розігрувати що?
А третє місце – це п'ятдесят відсотків. Дякуємо. А, знижка п'ятдесят відсотків на навчальний продукт вам на вибір або на річну підписку, або на курс «Прибуткові ярі», на освітню консалтингову програму «Прибуткові ярі».
Це третє місце, а друге і перше?
Друге місце також п'ятдесятивідсоткова знижка на річну підписку або курс «Прибуткові ярі», а перше місце – це безкоштовна річна підписка більше ніж на двадцять наших навчальних продуктів.
В общем, приблизно десь штуку баксів зараз розіграємо.
Да.
Що?
Тягни.
Я тягну? Ні, дивись, я, я маю тримати, і красива дівчинка тянуть.
Так. Добре.
Тара-та-та-та, музику під цей. Та не романтичну музику. Мене жінка дома жде, і Настя теж замужня.
Так, є в цьому залі Заєць Андрій.
Юху!
Ми вас вітаємо, ви виграли п'ятдесятивідсоткову знижку на навчальні продукти, ми з вами зв'яжемось. Дякую за те, що приймали участь.
Крутяк. Чуєш, треба було якийсь сертифікат придумати, да?
Ну, на.
Ну нічого, ми і так вже цей. Переможця першого знайшли, це взагалі огонь.
Так, ще один номер телефону.
Це буде який приз?
Також п'ятдесятивідсоткова знижка.
Окей.
Так, Завальський В В.
Є Завальський. Ну чуєш, взагалі ми, цей, ми не так, як на семінарах, там є номер телефона, так що сарямба.
Не... Да, ми з людиною зв'яжемося. Так, перше місце.
Тут нема, не, нема правила, що цей, типу, не, не, не встав, значить пішов без там якогось, не знаю, чехольчика чи що там. Це так не працює.
Завальський В В.
Окей.
Добре, і так, перше місце. Хто ж отримає річну підписку безкоштовно на більше, ніж двадцять навчальних програм?
Та-та-та-та-та! триста баксів стоїть підписка на всі курси на Growex Academy.
І на усі нові курси, які протягом року будуть виходити, ви також будете мати до них доступ.
Річна.
Так, Литвин Ілля.
Пара-па-па-па-па. Вообще, якщо чесно, я не поняв, як у нас живий учасник в залі оказався. Це прям чудо, да? <laughs> Треба сфоткатися на пам'ять. Ти чудесний.
Да.
Все, ще щось розіграємо?
Е, всі, не, ні.
Все, за- забираємо лохотрон. Все, дякую.
Дякуємо вам. Приходьте, навчайтесь з нами.
Так.
Колеги, я вам всім дуже дякую. Ви робите дуже круту, важливу справу. Ви, бляха, годуєте цей світ. А особливо всі ті, хто зараз є в залі, ви хочете ставати краще. Через то ви самі круті люди, які тільки є. Я, я дуже люблю людей, які хочуть ставати краще. Я велике вам дякую за те, що ви є. Хай прибуде з вами урожай і перемога.